При дорозі на порозі в етері Софія працюємо з Таро. Давайте подивимося, що, що йде в ваше життя. Да? Ну і, звичайно, як завжди, що ж з цим робити, да? Або як там затриматися, якщо то якесь щастя, тому що ух ти, ух ти, <laughs> любі друзі, ну вона просто висклизнула з моїх рук. Дивіться, що до вас йде, що до вас йде. Таке враження, <laughs> я щойно зняла інше російською мовою, таке враження, що як продовження або мотивація. Дивіться, до вас йде розвиток, до вас йде якийсь врожай. Ви зараз можете щось покращити в своєму житті. Чому кажу щось? Тому що пентаклі – це не тільки про гроші, це і про відносини. Да? Або зустріти можете людину, з котрою вам буде приємно, або у вас з'явиться можливість відпочити, а це означає, що для цього у вас будуть ресурси, розумієте? Тобто ця карта каже, ви можете або зібрати врожай, от, або знову таки, ну врожай так само, якщо ви тривалий час працювали з собою, да, ем, розбиралися, яких відносин я хочу. Тут, звичайно, якщо ви взагалі нічого в житті не робили, да, взагалі нічого, навіть духовним розвитком просто не займалися, да, в голові навіть роботу не робили, ну тоді це не для вас, любочки, тому що дев'ятка – це я щось роблю. Тут так, можуть бути сторонні гроші, наприклад, спадщина, або велике замовлення, або якась компенсація, або якась премія, да? Або якийсь контракт, ще щось, розумієте? Але знову таки, навіть якщо вам не щастило, не було такого розвитку, ви тут щось робили, да? Ну і фізично, фактично, ви так само щось робили. Ну до мене точно хтось приб'ється, бо павук, павучок не хоче ніяк <laughs> виходити, от, повзає всюди. Тож, любі друзі, дивимося. Ч, подошов, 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 подошов. Дивимося, любі друзі. Дивимося тепер. Вибачайте, в мене тут охоронець кидається на величезну собаку. Ну, це ж треба таким бути. Він, він як я, безстрашний. <laughs> І так, любі друзі, дивимося, що при дорозі. Сидіть. Не розумію українською. <laughs> То що при дорозі, що на порозі. Давайте дивитися, що при дорозі і що на порозі. І що на порозі? Що при дорозі? Ну, дивіться, будете робити вибір, любі друзі, будете робити вибір, тому що дев'ятка пентаклів, вона а, в мінусах, ну і в принципі в плюсах, в неї загальне значення, в тебе повинен бути порядок і в голові, да, і в твоєму житті. Треба розставити пріоритети. Чого ти хочеш в цьому житті? Да? Ти хочеш відносин? Добре, Всесвіт тобі допоможе. Ти хочеш яких відносин? Да? Тому що дев'ятка в прямій позиції – це все ж таки гарні відносини. От, коли е, люди хочуть вкладатися один в одного. І тут так само, не все про гроші. Знаєте, от мені так кажуть, е, ну це не мені ж тільки, да? Е, таке є в суспільстві, але це негативна установка. Жінки хочуть тільки грошей. Ми живемо, пояснюю, в мене розклади для чоловіків і для жінок. Ми живемо В грошовій системі. В грошовій системі. А, жінка, вона думає завжди наперед. Це берегиня, це е, господиня, да? Тому що чоловік з неї запитує здебільшого, да, а що ми будемо кушати сьогодні, да? Чоловік не думає, ну, здебільшого, я кажу, не всі ж такі, да, а по-різному, але все ж таки жінка думає, що там на, на віконце повішати, да? Як зробити затишок, щоб чоловік хотів повертатися додому, да? Щоб дітям було вдобно, якщо нема дітей, да, щоб нам було тут кайфово, да? Щоб у нас було все, як нам хочеться, щоб милувало око щось, ви розумієте? Тому жінка думає, да, чи чоловік може їй принести. Ну, раніше приносили мамонтів, ну не можна вимагати, щоб жінка зараз хотіла, щоб їй чоловік приносив мамонтів. Да? Не можна вимагати зараз в цій системі, де ми зараз є, треба ж її приймати, да? Треба адекватно жити. Не можна вимагати, щоб жінка хотіла жити в печері. Чому вона повинна то робити, да? Принаймні, ну якщо то і буде печера, то хай вона буде з усім обладнанням, да? Тоді ладно, тоді добре. Жінк, жінки люблять природу так само здебільшого, але не всі. Тож, дивіться, у вас буде вибір, любі друзі, дуже важливий. Дві карти кажуть про вибір, да? Це може бути вибір про відносини. Дивіться, або у вас тут страхи всередині, да, у вас був негативний досвід, і ви будете стояти на виборі, чи мене, мені входити в ті відносини, тому що тут, скоріш за все, раніше в ваші відносини входили треті особи. Або зараз ви можете дізнатися насправді, да, що в будь-які ваші відносини, ще раз, це не тільки про кохання, якщо ви хочете кохання, да, звичайно, тоді фокусуйтеся на цьому. От, але якщо у вас нема зараз кохання, тоді хтось третій може заходити в ваші ділові, наприклад, відносини, розумієте? І це теж, ну, можна сприймати як, як зрада, коли мене не запитали, а я цього хочу, да? Я хочу мої е, бізнес-ідеї ідеї розказувати всьому світу. Ні, я не хочу, да? А чого це мій партнер почав комусь їх викладати, да? І спочатку він там виклав мої ідеї, наприклад, а потім вже мені про це сказав і так далі. Тобто тут буде якийсь у вас важливий вибір, чи вам залишатися в неекологічних відносинах, або буде вибір такий, чи вам війти в нові відносини, да? Але карта перевернута, тому вона попереджає, що або треба перевірити вам відносини, ви розумієте, перевірити ту людину, ну, зібрати більше інформації, можливо, да, якось, або просто, ну, ви знаєте, дуже, дуже часто гарно працює, коли просто ти запитуєш людину про то, про то, про то. От, і тоді, якщо ти вмієш чути, да, не просто з контекста щось виривати, тоді ти більш розумієш, що людина каже, як вона каже, ти дивишся на її реакцію, да, як вона реагує на твої запитання і так далі. Тож тут все ж таки це карта про вибір. Або якщо ви зараз в неекологічних відносинах, тоді так само у вас буде вибір, чи продовжувати вам жити, да, в таких відносинах, тому що а, не про яке Покращення в вашому житті, да? Не про яку дев'ятку пентаклів, ви можете не мріяти, розумієте? Ви можете не мріяти, якщо ви дозволяєте комусь е, себе знецінювати, да? Якщо ви знаєте, що в ваших відносинах третя особа, от або ви її пустила, або ваш партнер, це все одно знецінення. Тому дев'ятка, вона може вам показатися, хвостом повіляти, да, і піти собі далі. Або ви можете навіть отримати таку дев'ятку, але не змінивши свого життєвого сценарію, вона просто зіллється у вас. Ви потім не зрозумієте, а куди вони поділися. Тому що Всесвіт забирає грошима, бо то ми бачимо, забирає ресурсами хату, квартиру, машину, ще щось, бо то ми бачимо. Да? І за того, щоб, і для, задля того, щоб отримати то, ми багато працюємо. Ми, неважливо, ким ви працюєте, все одно багато працюємо, навіть якщо головою, навіть якщо ви працюєте просто духовний розвиток і свої змінюєте внутрішнє налаштування, це потужна робота. Да? От, тобто Всесвіт показує тоді, бачиш, ти кудись не туди пішов, нема грошей, тому що ми в цій системі, нема грошей, значить щось робиться не так, треба шукати це і треба це змінювати і так далі. Дивіться, що при дорозі, да, якась, можливо, поїздка буде у вас. А, Колісничий – це та людина, котра керує своїм життям, але бачите, дві карти, вони старші аркани, да, і, скоріш за все, ви вже знаходитеся в такому стані, тому, ну, або це буде, може бути у вас, я не кажу сто процентів буде, да, чому? А, тому що ви можете одразу захотіти все змінити. Кожного ранку ви можете прокидатися і бути іншою зовсім людиною, експериментувати. Сьогодні я буду з такими налаштуваннями, да? Сьогодні я, наприклад, буду чесна зі, вс- зі всіма, я потім подивлюся, куди мене це привело, або ще щось. Да? От, тож тут або якась дорога у вас не вийде, дивіться, або буде поламка. Я зараз запитаю, розкрою, розкрию ці карти. Боже, щось я заговорюсь, дуже спекотно, вибачте, любі друзі, тому <laughs> з мене просто все тече. От. І так, любі друзі, про що? Який буде стояти, перед яким вибором? Тому що далі, дивіться, на порозі так само вибір, двойка, да, балансувати. Можливо, будете і тут балансувати. Про що? Закохані перевернуті і про що колісниця? Про що колісниця розкрити мені, щоб я зрозуміла точно, про що ці карти кажуть. Буде вибір, дивіться, буде вибір. Ви хочете якоїсь справедливості, да? А, Король кубків, король кубків, дивіться, це в вашому оточенні може бути людина, він може, ви гарно до такої людини ставитеся. Ну, у нас загальний розклад, тому дуже, е, трошки важкувато сказати, але ця людина може до вас так само, якщо ви навіть не знаєте таку людину зі, зі свого оточення прямо зараз, да, або ем, ем, тісно з нею не спілкуєтеся, тоді, коли ви звернетесь до такої людини, а, він нормально до вас поставиться, розумієте, у такого короля можуть бути якісь зв'язки, котрі вам потрібні, щоб ви отримали свою справедливість. Тобто ви можете зараз тривалий час Не, не мати можливості кудись поїхати, отримати якусь перемогу. Колісниця – це прорив по життю, це перемога, да, в якійсь справі, і ви тривалий час могли її не отримати, або не було з ким, наприклад, да, об'єднатися, щоб хтось вас підтримав, або були погані відносини з людьми, не тільки в коханні, тут не тільки про кохання. Да? От, тож дивіться, у вас буде ваша перемога, ваша справедливість, але дивіться, вам треба буде все ж таки довести якісь справи до кінця. Тут може бути а, суд, тобто ви повинні будете себе відстояти. Ви бачите, п'ятірка – це переломний момент, вона перевернута, да? Це може бути, будьте обережні, не загострюйте. Якщо фізично хтось виступає проти вас, фізично, да? А вам треба все ж таки якось нівелювати цей м- загострення конфлікту, тому що тут можуть бути навіть трагічні випадки, ви розумієте, ну, ну будь-що, да, тут все ж таки люди можуть бути або озброєні, я не кажу про всіх, або ну, не всі озброєні, або якщо ви зараз живете там, де у вас нема можливості виїхати, прорватися і так далі, да, ви не знаєте, що обрати в цьому житті, тому що це, по-перше, про вибір, от, важливий вибір в вашому житті, да, то вам треба буде через якусь, через легаль, все легально робіть, робіть, все робіть легально, через, можливо, якусь фірму, але у вас вийде це зробити, да, прорватися туди, куди ви хочете. От, але ще раз кажу, вам треба буде все ж таки зробити певні кроки, і криза, да, це коли п'ятірка, куди я розверну, якщо я стала, да, і вперлася, як то кажуть, рожками, я кажу, ні, я буду їхати вперед, якщо це моя, мій автомобіль, да, і він поламався, тоді я зроблю зараз все, я буду голосувати, я буду плясати на дорозі, щоб хтось зупинився і мені допоміг, розумієте, тут про це, про те, що треба проявляти все ж таки цілеспрямованість задля того, щоб досягнути своєї будь-якої справедливості. От, і я вже сказала, хтось вам може допомогти, якийсь король, це може бути батько, це може бути дядя, це може бути просто знайомий, котрий, у котрого є свій статус, до котрого ви добре відноситеся. От, ви можете давно знати таку людину. Ну, здебільшого на м, загальних розкладах, ще раз кажу, да, іноді воно по-різному, ем, малий процент, але буває відіграється в загальних розкладах, що це жінка з яскраво вираженими чоловічими якостями. Да? Це жінка, котра вміє досягати, це жінка, котра вміє, якщо їй треба, і маніпулювати, і так далі, да? Котра має якийсь свій статус. От, тож, дивіться, а що на порозі? Давайте подивимося. Ну, бачите, ви будете, ви будете виходити, да? Знову таки, тут, скоріш за все, про відносини, но Тут може бути, дивіться, ієрофант перевернутий. Це все, що є тіньові якісь сторони в людях, да? Оце може бути в одній такій людині, розумієте? Або коло людей, котре вас зажало, можливо, да? І ви будете виходити з такого кола, тому що тут двойка пентаклів, це я балансую, да? Балансую і з грошима, і між якимось відносинами, тому що мені треба прорватися. Да? От, до такого короля, до нього треба звернутися. Ніколи не чекайте. Дивіться, якщо ви з такою позицією, просто щоб ви розуміли, якщо ви по життю зараз в такій позиції, що а що, оточуючи не бачать, що мені погано, якщо захочуть, допоможуть, це означає, ваше его взяло над вами верх зараз. Тут і зараз ви можете це змінити, але оточуючи, навіть ваші родичі, вони вам нічого не винні, ви розумієте? О, тому якщо ви з такою позицією, ви будете сидіти далі, тоді ні про яку справедливість і просування ви е, не мрієте. Будь ласка, будьте реалістами, да? От, тож тут вам треба буде пробалансувати. Будете балансувати, да? Тут треба буде навести вам лад. Все ж таки між доходами та розходами у вас повинен з'явитися оцей самий баланс. Да? Так само, якщо у вас відносини, і ту я люблю, і сю я люблю, ні, так не піде. Так ви баланса не дочекаєтесь в своєму житті, да? І це, звичайно, на всі ваші сфери. Ніякого просування в такому не буде, розумієте, тому що страждають всі. Тобто тут треба обрати або між, наприклад, відпочинком треба баланс, да? Так само мати, от, і ви можете цим займатися, та між роботою, розумієте? Тобто вам треба навчитися балансувати в цьому житті. І якесь оновлення, дивіться, можливо, ви зустрінетеся все ж таки з родичами, да? Тому що, бачите, ту ж А, паж кубків, да, це так само якась може бути все ж таки, можливо, тут хтось з родичів вам може допомогти, це може бути ваша дитина, це можуть бути зустрічі, ви можете тут, до речі, зустріти людину, наприклад, перше своє кохання або е, друге дитинство, да, і через це дізнатися або якусь інформацію, або почати саме то оновлення. І буде вихід у вас з якогось або кола, або з під впливу якоїсь або організації, це може бути організація, це може бути, а, ну, так, така навіть релігійна, звичайно, да, організація, от, а, котра вами якимось чином маніпулювала, да, тому що е, розумієте, що релігії, вони різні течії, да, духовний розвиток – це не про те, що е, вважати себе рабом чиїмось і так далі. Да? Я зараз нікого не хочу образити, але ви повинні розділяти, да? Як то кажуть, мух від, від коклет треба відділяти. Отак от. Тож, любі друзі, давайте я запитаю, що вам допоможе тут е, все ж таки Вийти з-під впливу. Ієрофант – це вами можуть маніпулювати не одна людина, щоб ви залишалися там, де ви є. От тоді, звичайно, вам так само по королю і по пажу кубків вам треба обирати себе, да? Якийсь новий шлях, тому що у пажа кубків це гарні звістки, в нього сонечко за спиною, в нього золота рибка перед ним пляшить, розумієте? Тут щось може здійснитися, ваша якась мрія. Ну, можливо, з дітьми давно не, не, не бачилися, да? Хтось маніпулював і казав, та ладно, вони там дорослі і самі впораються, ще щось. Неважливо, да? Тобто вам треба якесь оновлення і через якусь гарну зустріч все ж таки, або ви дізнаєтесь про такого ієрофанта через якогось пажа, да? Тобто, можливо, вам хтось відкриє очі на такого ієрофанта. І тож, чого... Ем... Про що тут ієрофант? Давайте я так зараз запитаю, про що, про що тут ієрофант? Про погане відношення, бачите? Можливо, навіть в вашій родині хтось вами маніпулює, начебто люди можуть, ну тут так само, бачите, у вас важкий етап. Ієрофант про те, що у вас важкий етап. А, скоріш за все, вже йде той важкий етап, або ви можете ввійти, да, де будуть інтриги, де буде погане відношення, де в родині так само будуть погані відносини, да, тут інтриги за спиною і так далі. От, тому що тут, дивіться, тут є е, лицар кубків. Лицар кубків – це якась так само пропозиція. Ви можете і отримати якусь нову пропозицію. От, але дивіться, такий лицар, він може з'явитися в вашому житті, і саме з ним у вас може початися отакий період важкий. Чому? Тому що такий лицар, він любить споживати... А, ресурси інших людей. Це легка людина, з ним гарно погуляти, ви розумієте? Тож ви можете зустріти когось, можливо, навіть е, з минулого, да, по пажу кубків, от, але, на жаль, е, отримаєте пропозицію, да, ви будете щасливі, але воно може вас не туди привести. Тож я хочу запитати, як вам обійти цей важкий етап або його закрити, якщо ви вже зараз в таких відносинах, да? Ну, ми запитуємо про, про про майбутнє, але тут багато карт каже, що ви начебто, ви можете, знаєте, бути у вас, ви можете вийти вже, ви можете зараз не бути в якихось неекологічних відносинах, але у вас внутрішній стан, що ви начебто там, і ви можете вляпатися знову в нові схожі такі відносини. То що вам тут допоможе оминути негативних людей? Що вам допоможе оминути негативних людей? Ну що вам допоможе, любі? Вам треба робити зміни, вам треба обирати себе, вам треба не боятися, дивіться, не боятися а, відповідати людям, ні казати, да? Вам треба не боятися десь навчатися та прибрати зі свого життя. Тут знову карти кажуть про те, що у вас багато страхів, ви боїтеся, да? Ви тривалий час працюєте над відносинами гарними, котрих вам хочеться мати, але їх зараз немає, тому що багато страхів, ви боїтеся рухатися по життю вперед, да? Ви боїтеся е, вилізти з того болота, тому що ну, воно засмоктує. Це таке Така зона комфорту, це нормально, це така реакція. Але якщо ви, дивіться, башня, вежа прийшла, якщо ви не зробите собі зміни, якщо ви не приберете зі свого життя, да, усіх людей, котрі заважають вам отримати те саме онулення, розумієте, от, тоді вежа перевернеться, тоді у вас будуть зміни різкі, до котрих ви не будете готові, котрі ви можете дуже-дуже, дуже важко сприймати, да? О, тому вони, вони можуть бути дуже потужними, розумієте? То що вам допоможе? Вам треба зібратися, зібрати всю свою хоробрість і зробити собі, собі зміни в житті. І ще, що вам допоможе, вам треба увімкнути режим економії, нікому не розказуйте ані пін-коди, ані скільки, скільки ви заробляєте, ані де ваші гроші лежать. Якщо ви то вже комусь розказали, навіть дорогій людині, але ви розумієте, що вона вами маніпулює, щось у вас, можливо, іноді краде, забирає, відбирає, ман-, якось, ну, дурить вас і так далі. Ви повинні все переховати, переробити, да, все залишити при собі. Вам треба зараз увімкнути режим економії, вам треба перепочити, навести тут лад і тоді зробити радикальні зміни в своєму житті. Але бути, да, тут про режим економії, не тільки фінансовий, нікому гроші не давайте, тут ніхто не віддасть. Тут якісь люди будуть намагатися у вас щось взяти е, в борг, да, наприклад, але вони не мають наміру вам щось віддавати. Розумієте це? І е, будьте свідомі в цьому житті, ви нікому нічого не винні, це ваше навчання. Ця ситуація, вона приведе вас до вашої справедливості, але ви повинні так само бути справедливими для себе. Ви дуже багато працюєте в цьому житті, да? Дозвольте собі відпочити, дозвольте собі перезавантажитися, і у вас все налагодиться. Буде... Все буде добре. Заговорилася, любі друзі. Запрошую, звичайно, вас на індивідуальні консультації. Заходьте завжди в опис будь-якого відео. А, звичайно, це не в Тіктоці, тому що там не дають мені публікувати чомусь мої контакти. От, але пишіть мені в особисті, я з радістю вам допоможу.